Судове засідання по справі так званих ніжинських робінгудів, яке мало сьогодні відбутись в Чернігівському апеляційному суді, перенесли на 1 листопада.
На жаль, нам невідомо, чому його перенесли. Повідомили, що дуже великий об'єм справи і суд не може зараз приймати будь-яких рішень.
Нагадаємо, кілька ніжинців намагалися самотужки боротися із наркоторгівлею в рідному місті. Вони ловили наркодилерів та примушували їх зізнаватись у протизаконній діяльності. Зізнання записували на мобільні телефони. Але не так сталося, як планували. За ґратами опинились самі борці з наркобізнесом. Пізніше їх стали називати «ніжинські робінгуди». Після тривалого судового процесу шістьох мешканців Ніжина засудили до 7 та 12 років позбавлення волі. Одне з обвинувачень, яке їм висувають – бандитизм. Захист не погоджується.
Ми вважаємо, що немає будь-яких доказів цієї статті. І також ми прагнемо до того, щоб їх покарали дійсно за те, що вони вчинили, а не за корисливі злочини, в яких їх звинувачують. Звісно, що вони порушили закон, вони взяли на себе функції, які повинна виконувати міліція. Вони жодного права не мали, скажімо, здійснювати будь-якої діяльності щодо осіб, які навіть і, можливо, розповсюджують наркотики, але це справа міліції. І за всі оці порушення, да, де вони переступили закон, вони готові відповісти, вони їх визнали повністю.
На судове засідання, яке так і не відбулося, до зали суду доставили тільки трьох з шести обвинувачуваних. Чому не було інших, захист не знає. Розповідають тільки, що один з них дуже хворий, має проблеми з судинами голови і потребує стаціонарного лікування.